Сьогодні ми поговоримо про громадський бюджет. Громадський бюджет – це інструмент активних киян, який допомагає покращити місто або змінити свою територію найближчу, свій двір або, наприклад, свій район. І щоб зрозуміти, що таке громадський бюджет, можна зрозуміти, що таке взагалі бюджет міста Києва. Бюджет міста Києва – це кілька мільярдів гривень, із них щороку виділяється якась певна сума. Цього року це 160 мільйонів гривень. І щороку ця сума зростає. І ці кошти виділяються на ідеї киян. І зараз ми спостерігаємо в Україні, що більшість думає, що громадський бюджет – це просто такий конкурс проєктів, якісь ідеї подають мешканці міста і за них голосують, щоб кращі проекти були реалізовані. Насправді це не так, тому що громадський бюджет задумувався спочатку як такий інструмент залучення мешканців міста до прийняття рішень, коли мешканці вчаться, вивчають, що таке взагалі бюджет, як працюють структури міста і як потім цей бюджет використовується. Тому хочеться розказати більше саме про громадську модель бюджету участі, яка якраз в Києві і почалася, і зараз розповсюджується по всій Україні. В принципі, громадський бюджет запроваджений більше ніж в 200 містах України, 200 плюс міст, і щороку ці міста збільшуються і збільшуються бюджети. І громадська модель бюджету участі дозволяє мешканцям приймати участь в всіх етапах громадського бюджету, починаючи від написання положення, це правила, за якими існує громадський бюджет, коли подаються проекти, як вони подаються, ким, хто голосує, коли, повністю все це прописується в положенні. І саме мешканці мають можливість в громадській моделі прописувати ці правила. І далі в громадській моделі бюджету участі є можливість створення апеляційного органу. Якщо брати Київ, це громадська бюджетна комісія, яка на всіх етапах, вона теж відбирається онлайн під час голосування, вона складається з громадських організацій, яким довіряють мешканці, і вона контролює весь процес громадського бюджету, затверджує проекти. Якщо проекти були відхилені, то автор має право написати апеляцію на громадську бюджетну комісію, яка розглядає її, залучає всі сторони, і якщо проект все ж таки може бути реалізований, комісія приймає рішення і він допускається на голосування. Тобто повністю нівелюється участь якогось конкретного чиновника, а проекти активних киян мають право потрапити на голосування, якщо вони дійсно компетентні і можуть бути реалізовані в межах міста Києва.
Також в громадській моделі пропонується контроль етапу реалізації. Це дуже важливо, тому що багато проєктів в інших містах або реалізуються не так, як хочуть цього автори, які задумували, коли подавали проєкт, або взагалі не реалізовані. То в місті Києві більше 90 проєктів, більше 90% проєктів реалізовані успішно, і автор контролює реалізацію свого проєкту на всіх етапах. Тобто автор не отримує коштів, тому що реалізація йде в громадському бюджеті департаментами, комунальними підприємствами. Автор лише подає ідею, але він має право контролювати етапи реалізації, як має виглядати цей проєкт, як він його задумував. Він підписує повністю кошторисну документацію, він контролює виконання робіт, має право контролювати, якщо хоче, звичайно. І найголовніше, що якщо проєкт не реалізується, то в громадській моделі запроваджена така практика, як щоквартальні наради з першим заступником голови міста, коли запрошуються автори, запрошуються виконавці, комунальні підприємства і департаменти, і вони звітують перед заступником, наскільки успішно йде реалізація. Якщо є якісь питання, то автор може підняти це питання, і воно прямо на місці вирішується або пишеться догана, якщо це не вирішується питання. Якщо є якісь пропозиції, на місці ці пропозиції протокольно завіряються, і далі реалізація йде вже більш успішно. А також громадська модель бюджету участі дозволяє налаштувати систему громадського бюджету, онлайн-систему, на якій йде голосування, так, щоб можна було знайти кожного автора, який подав проєкт, долучитись до його команди, створити команду кількох проєктів, і це забезпечує більш сталий результат, тобто ці команди, вони вже об'єднуються, створюється така спільнота, або це може бути спільнота за напрямком, наприклад, дорожнє господарство. І кілька авторів, кілька команд, вони збираються в одну команду і разом адвокують вже системні зміни в цьому напрямку. Якщо це, наприклад, районні проекти, то кілька авторів, які подали проект в одному районі, вони можуть навіть не знати один одного, вони на цій платформі можуть об'єднатися в одну команду і спільно або просувати проекти свої, або потім реалізовувати, допомагати. Також всі ці фактори підвищують довіру до громадського бюджету, довіру до влади. І наскільки успішним є громадський бюджет в місті, це є таким своєрідним лакмусом демократичності влади в місті. Якщо автори дійсно бачать підтримку і їм допомагають, і це бачать ці тисячі людей, які голосують за проекти, і далі Ну, звичайно, влада в місті має з цього преференції, тому що якщо є приклади в Україні міст, які запроваджують негромадську модель, коли переможцями стають не цікаві ідеї, а ідеї, які мають адміністративний ресурс, немає впливу громадськості і падає довіра до самого громадського бюджету. Тому, якщо казати про громадський бюджет, модель в місті Києві, ми можемо сказати про успішність, тому що у 2016 році було подано 497 проєктів, в 2017 вже 809, в 2018 1137, а в 2019 році на голосуванні було подано 2119 проєктів. Тобто щороку зростає кількість проєктів, а отже, і зростає кількість голосів, тому що в 2016 році за проекти проголосувало 50 тисяч киян, в 2017 вже 130 тисяч плюс, в 2018 150, і в цьому році проголосувало вже більше 190 тисяч киян. І щороку ця кількість зростає, незалежно від того, що це лише онлайн-голосування, тому що є довіра до голосування. Кожен голос врахований, кожен голос можна перевірити, що це реальна людина, тому що йде ідентифікація через банк ID, електронно-цифровий підпис і також через два банк ID НБУ і Приватбанку. І зростає довіра, і зростає кількість проєктів щороку, зростає кількість киян, які долучаються до громадського бюджету, тому росте залученість, росте активність мешканців міста Києва, і з цього виграють всі.